Ну що, мої любі друзі, сьогодні, як ви бачите, сьогодні без красивого світла з позаду, тому що я вже другий чи третій день без електроенергії і зовсім скоро перетворюсь на ось такого персонажа. Я якраз буду виглядати так само, якщо нам не дадуть електроенергію. І мені здається, що це якраз час поговорити про, знаєте, про важку артилерію. Так, сьогодні ми поговоримо про генератори, ті, завдяки яким бізнес не перестає працювати, ті, завдяки яким люди можуть мати тепло та світло. Великі, паливні, дизельні, газові, які бувають, чого потребують, як працюють, як, як це все, щоб воно запрацювало і таке інше. Ні, я не притягну його в кадр, але не переймайтесь, свої сорок кілограм я потягав, усе окей. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Нагадую, що усі дії з паливом, газом, електрикою і взагалі усім цим це небезпечно, тож обов'язково купіть собі вогнегасник та завжди уважно читайте інструкцію, щоб не було ось таких новин за вашої чи ще за чиєїсь участі. Не ставте це на балконах, якими б вони не були. Є правила користування, які зобов'язують вас використовувати генератори на відстані мінімум шість метрів від стін будівлі. Використовуйте подовжувачі, робіть захисні клітки, ланцюги чи ще щось, але не нехтуйте своєю безпекою та безпекою інших. І повагою до них. Почнемо з простенького. Паливний генератор – це така собі мобільна маленька електростанція, задача якої виробляти електроенергію за рахунок енергії, що вивільняється від згорання палива. Загалом такі генератори мають в своїй будові чотиритактний двигун, об'єм двигуна та кількість кінських сил за бажанням та потребою. Двигун в цій конструкції є просто звичайним джерелом механічної енергії, яка приводить в дію вал. І тут в дію вступає альтернатор, який і перетворює механічне обертання валу в електроенергію. Альтернатор може бути синхронним або асинхронним, тобто зі щітками чи без. Перевага першого – максимально стабільна напруга на виході навіть при різкій зміні навантаження. Мінуси – потреба в охолодженні та усіляке сміття, що затягується з повітрям. Ну і власне самі щітки теж треба міняти. Асинхронні ж мають низьку стабільність, яку виробники намагаються вгамувати за допомогою ей ві ар, тобто автоматичної системи регулювання напруги. Її ставлять і до синхронних альтернаторів, щоб ще більше знизити проблему ось цих скачків напруги на виході. І наскільки я розумію, саме наявність ей ві ар повинна надавати можливість підключати чутливу техніку, і саме завдяки ній може бути чиста синусоїда. Але це не аксіома. Бензинові паливні генератори мають як переваги, так і недоліки. З переваг можна зазначити відносно невеликий рівень шуму, не більше сімдесяти децибел, Невелику вартість, ну, вона менша, ніж у інших варіантів, скажімо так, і відносну легкість у використанні при низьких температурах. Із мінусів, кожні п'ять-вісім годин генератору треба давати відпочивати хоча б пару годин. Моторесурс двигуна складає приблизно плюс-мінус чотири тисячі годин. Ну і вартість звичайного бензину більша. Ну, в теорії дизель повинен коштувати менше, ніж звичайний бензин. Другий варіант – дизельні генератори. Принципово усе те саме, але в якості пального використовується дизель. Моторесурс такого генератора може бути близько сорока тисяч годин. Такі двигуни можуть працювати дуже довго без перерв і споживають паливо вони більш економно. На одну і ту ж потужність приблизно десь на двадцять-тридцять відсотків менше у порівнянні з бензиновими. Проте вони нароблять набагато більше шуму і коштують значно дорожче. І дизель не полюбляє низьких температур. Треба слідкувати і вчасно переходити на зимовий тип. Найменш розповсюдженим варіантом є газовий генератор. Підключаються вони до балонів, від яких і залежить час роботи. Завдяки використанню газу термін експлуатації генератора збільшується в десятки разів. Проте газ набагато небезпечніший за паливо. Деякі з них потребують саме балонів, а деякі природнього газу, тобто врізаються безпосередньо в магістраль газову. Існують також варіанти генераторів, що вміють працювати одразу і з бензином, і з газом. Ну, тобто або з бензином, або з газом. Але якщо ви збираєтесь використовувати щось, де потрібна чиста синусоїда, краще дивитись в бік інверторних генераторів. В такому варіанті інвертор двічі буде конвертувати електричний сигнал зі змінного в постійний і знову в змінний. Тобто, яким би не був нестабільним вихід альтернатора, інвертор його відфільтрує і ми отримаємо наші двісті тридцять вольт та п'ятдесят герц. Такі генератори, як правило, мають відносно невелику вагу та габарити, проте в той же час і таку ж потужність. Давайте поговоримо і про неї. Як підібрати потужність генератора? Умовимось, що ми говоримо про використання генератору для квартири або будинку. Для цього нам треба просто взяти і скласти потужності, які ми плануємо використовувати. Проте, якщо ми говоримо про усілякі котли та іншу складну техніку, треба враховувати ще її пускову потужність, яка може перевищувати номінальну в два, три, а то й в п'ять разів. Наприклад, мікрохвильова піч має умовну, умовну номінальну потужність вісімсот ват, але для її запуску треба вдвічі більше, тобто тисячу шістсот ват. Або умовний насос свердловини, що споживає умовний кіловат, але для запуску йому потрібно п'ять. Якщо на вашому пристрої не зазначено пускову потужність, можете пошукати там значення коефіцієнту пускового струму, яке зазвичай позначають як косінус фі. Цей множник може дорівнювати якій-небудь цифрі, що буде означати, наскільки треба помножити номінальну потужність. І от тепер уявімо, що ми маємо пристроїв на два кіловати постійного користування, і один з них потребує п'ять кіловат для запуску. То на скільки нам обирати генератор? Відповідь – на п'ять з копієчкою, адже така велика потужність нам потрібна тільки для запуску одного пристрою. Потім споживання буде постійним. Проте генератор треба брати з запасом двадцять-тридцять відсотків.
Тобто, наприклад, якщо ви не збираєтесь запускати нічого потужного, жодних насосів чи котлів, і ваше загальне споживання не перевищує і ніколи не перевищуватиме одночасно більше двох кіловат, треба обирати генератор мінімум десь на два з половиною — два і вісім кіловати номінальної потужності. Проте, як на мене, хоч це і не зовсім раціонально з точки зору фінансів, не треба давати більше п'ятдесяти відсотків навантаження, адже тоді двигун буде працювати довше. Тобто, як на мене, при постійному навантаженні в два кіловати треба обирати чотирьох кіловатний генератор. Тоді і двигун довше проживе, бо буде мати некритичне навантаження. Ще є така цікава штука, як коефіцієнт потужності. Деякі інженери-мегаексперти кажуть, що усі виробники обманюють, і в генераторах ситуація схожа з павербенками, тобто зазначена велика цифра не відповідає потужності. І частково це дійсно так, адже існує таке поняття, як коефіцієнт потужності або коефіцієнт корисної дії, наприклад. І якщо він, цей коефіцієнт, наприклад, нуль сім, то вказану виробником потужність, і там, наприклад, два і вісім кіловати, треба помножити на, власне, нуль сім, і таким чином ви дізнаєтесь справжню потужність вашого генератора. Але у нормальних моделей він одразу дорівнює фактичному, як в ось цьому, з яким ми весело грались для того, щоб вам його наочно показати і відзняти. Тепер про кількість фаз. Звичайні побутові генератори мають однофазні варіанти, професіональні – трифазні, тобто мають не тільки двісті тридцять вольт, а й чотириста. Чи потрібен вам вдома трифазний генератор? Скоріш за все, ні, адже він призначений для роботи з інструментами, що потребують чотирьохсот вольт. Давайте уявимо, що у нас все ті ж самі два кіловати постійної потужності, і ми обрали для себе трифазний генератор на шість кіловат. Запускаєте насос, і він не працює. Адже в таких генераторах працює правило розподілу потужності на кожну фазу. Тобто на кожну йде два кіловати, і ваш насос не отримає потрібні йому п'ять кіловат для запуску, навіть якщо ви вимкнете усе інше. Тож трифазні варіанти краще обирати тільки у тому випадку, якщо у вас стовідсотково є трифазний споживач. Серед додаткових функцій, що призвані покращити досвід користування, ще можна відзначити систему захисту генератора від перегріву. Тобто при досягненні максимальної температури генератор буде сам просто брати і вимикатись, що не дасть вийти йому з ладу. Ще більш приємною може стати наявність електричного стартеру. Тобто не треба буде смикати за той тросик, щоб, щоб воно запустилось. Не треба буде. Достатньо буде просто натиснути на кнопку чи повернути ключ, і воно усе запрацює. Це можливо завдяки наявності невеликого, необслуговуваного акумулятору, який надає розряд струму для запуску. Проте, якщо місяцями не користуватись генератором, або якщо він буде довго стояти на холоді, не працюючи, акумулятор може не запрацювати. І тоді Тросики вперед. Якщо ж у вас є можливість взагалі зробити все по-людськи і використовувати генератор як резервну автоматичну систему, то можна шукати варіант, що має автозапуск, тобто ей ті ес. Основна задача такої автоматики – запускати генератор, як тільки зникне мережева електрика, ну або якщо будуть великі перепади напруги, наприклад. Також він буде корисним у випадку з низькими температурами, коли акумулятор постійно втрачає свою наснагу. Завдяки автоматиці він буде періодично підживлюватись. Контролер ей ті ес може бути вбудованим одразу в конструкцію більш дорогих генераторів, або його можна придбати окремо і встановити на свій вже існуючий генератор. Але встановлення такої системи краще довірити спеціалісту з електричних справ, бо там усі ось ці нулі, фази і все таке інше. Ну його в баню найкраще роблять ті, хто в цьому розуміється на сто відсотків. Особливо, коли ви збираєтесь це все вмонтувати в вашу електричну систему всього будинку. Вкрай важливо правильно обирати мастило саме для вашого типу двигуна. Зазвичай це моторна олива з в'язкістю ес а е десять дабл ю тридцять, якої вистачить для температур від мінус двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Ну і паливо теж треба обрати відповідне згідно з інструкцією. Хоча зазвичай вказується дев'яносто другий бензин, але його в Україні не існує з початку повномасштабного вторгнення, тому підходить і дев'яносто п'ятий. А з мастилом обов'язково шукайте або лієчку, або щоб мастило одразу було з довгим носиком, тому що ви не уявляєте, в яких незручних місцях воно там все знаходиться, як його незручно туди заливати. Просто повірте мені. Тепер трохи про організаційні моменти. Як я вже казав раніше, встановлювати генератор по правилах треба не менше, ніж за шість метрів від стіни будівлі. Не забувайте, що генератор – це не тільки шум, який дехто намагається зменшити то глушниками, виробники спеціальними кожухами для генераторів. Це ще й чадні гази, якими ви та інші дихають. Це небезпечно не тільки для вас, а й для оточуючих. Пристрій не можна використовувати на, на нерівних поверхнях. Спочатку треба запустити генератор, дати йому постояти на холостому ході десь п'ять-десять хвилин, а вже потім давати йому навантаження, причому почергово, не все одразу. Тобто спочатку один пристрій, потім інший, потім третій. Не можна заливати паливо безпосередньо під час роботи генератора, його треба спочатку вимкнути. Палити під час цієї дії також не можна. Під дощем його також використовувати не можна. Обов'язково використовуйте навіс чи якесь інше накриття. Якщо ви використовуєте газ, будьте ще вдвічі обережнішими і не заправляйте балон до країв в морозну погоду. Купіть вогнегасник. І в жодному разі не використовуйте жодні генератори на балконі. І підвісити генератор за балкон – це також дуже погана ідея, як мінімум враховуючи те, що від вібрацій може трапитись бідова біда. Тож в першу чергу вам для себе необхідно зрозуміти, скільки саме вам потужностей дійсно необхідно, щоб не обирати варіант з зайвими кіловатами. Якщо ви все ж наважились на це, подумайте, де саме ви будете зберігати його та паливо для нього. Якщо що, то для населення зараз не треба мати на це спеціальних ліцензій. І вкотре закликаю, дотримуйтесь правил безпеки.
І купіть вогнегасник. Ну, а який, яку систему живлення використовуєте ви? Обов'язково пишіть до коментарів, особливо, якщо я десь помилився і щось неправильно сказав. Ну, а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.